Добрый день всем участникам соревнований. Сегодня у нас пройдут соревнования по пауэрлифтингу в двоеборье. Я хотел бы, чтобы вы поприветствовали будущего кандидата в мэры Коломийца Алексея, настоящего, который как бы в данное время является, кроме всего, президентом Федерации легкой атлетики. И с сегодняшнего дня две наши федерации как бы будут совместно сотрудничать. Я прошу вас поприветствовать Коломийца Алексея.
Дякую. Ну, по-перше, я вітаю вас з початком змагань, досягнень максимальних, щоб ви виросли настоящими захисниками України. А ми дві федерації, як я представляю Федерацію легкої атлетики, пан Сергій представляє вашу федерацію, ми завжди будемо співпрацювати. Вам наснаги, батькам подяка за те, що вони виховали вас таких прекрасних спортсменів, щоб ви свій вид спорту продовжували активізувати, популяризувати серед своїх однокурсників, однокласників. Ну і всього найкращого вам, успіхів і перемог. Все.
Мы сфотографируем.